І всім привіт, з вами Paul smile, сьогодні повернувся до такої гри, як Timberborn. Ним давно не виходили відеоролики по Timberborn, а вже, точніше, більше чотирьох місяців. От, але це все було не просто так. Я десь протягом одного місяця сидів, грав е, Timberborn, будував багато всього, всякого цікавого, щоб сьогодні вам це показати. Також, як ви могли побачити по назві відеоролику, це в нас фінальна серія Бобринівки. Все це пов'язано з кількома причинами, а сама основна причина — це лаги. Ми не, ну, тут настільки вже все збудовано, що F P S просто падає майже до нуля, і будувати щось нове вже майже неможливо. От, але детальніше про це розповім трохи пізніше. А зараз, як ви, ви бачите, я вам покажу те, що в нас тут загалом є. Перше, на що можете звернути увагу, це кількість ресурсів, які у нас тут є в грі. А саме вісімнадцять тисяч одиниць води, е, трохи більше трьох тисяч дерева, тридцять одна тисяча їжі. І я що вам можу сказати, у нас всі різновиди їжі, які є в грі, вже виробляються. Потім всякі, е, вторинні продукти в нас є понад десять тисяч, і двадцять тисяч вже готових, е, різної продукції. От, але саме цікаве це те, що у нас вже шістсот тридцять два дорослих бобри, двадцять дев'ять бобренят і сто двадцять один робот. Тобто це в нас означає, що взагалом у нас вже більше, м, сімсот взагалі бобрів є, як і роботів, так і з простих бобрів. От, і це також впливає взагалі на процес гри. От, прямо зараз я тут скрию ці нам панелі, щоб не заважали, і продемонструю ті райони, що у нас тут збудувалися, перебудувалися і тому подібне. Почнемо ми з нашого третього району, який тепер має назву Зерновка, оскільки в нас тут виробляється найбільше хлібу, ніж на всій карті. О, так бачите, у нас вже змінилися отакі от зміни, те, що у нас додалися тут поля, тут додалося ще кілька будиночків, тут невеликий промисловий такий центр додався. Я змінив, е, водяні поля, зробив так от хрест-навхрест з пшеничними полями. От, тут добудувалися повністю всі в нас вже млини, е, також печі тут додалися ще кілька, картопля у нас тут вирощується. Тут у нас luxury зона для наших бобрів, а саме в нас тут є аж шість грязьових ванн, от, а також дві каруселі, як бачите. Також у нас є ось такий от пам'ятник, е, винахідникам. Він у нас отакий ось, бачите, як виглядає. І має ось таку велику зону. Він займає майже весь район. От.
Ось тут в нас одне із більших просадок еф пі ес, а саме через те, що тут, як бачите, дуже багато в нас знаходиться вітряків великих і акумулятори. Це одна із основних також якби вироботок енергії в нас в Бобринівці. От, далі ми йдемо і бачимо ще ось такі от взагалі речі тут збудовані. Це в нас розподільчий пункт великий, де в нас між районами розподіляють ресурси. По центру, як ви можете побачити, у нас кілька поверхів складів. Поверх них всі є у нас резервуари з водою. О, тут у нас також виготовлення їжі в грилях різних, також купа складів різних, от, ресурсів. Тут у нас так і залишилися, виходить, ліса, але додалися ще зверху ліса. От, також, що можу вам сказати одразу наперед, якщо я десь щось буду повторювати із тих будівель, які вже були збудовані до великої паузи, от, то одразу перепрошую, оскільки все-таки пройшло чимало часу, я мало що вже можу пам'ятати з того, що у нас було збудовано, що я збудував за весь цей місяць, як грав, от, то одразу перепрошую. Так, далі в нас тут є ще знову таки ще одна зона для відпочинку, а саме лідо. От, аж чотири такі от штуки, сюди нам приходять по вечорам, вони можуть плавати. Тут у нас невеличкий такий е, релігійний куточок, де в нас є як такі маленькі храми, так і великі храми. Потім ми йдемо і бачимо тут знову таки великі такі ліси, де в нас ростуть клени, для того, щоб ми добували кленовий сироп. От, і також є каштанові дерева, де ми добуваємо каштани для того, щоб їх їсти. От, тут у нас е, знаходяться насоси водяні, які викачують сюди воду, і також є ось тут ще кілька. От. Тут взагалі зона, що у нас деяка пуста, але вирішив тут її так і залишити, нехай буде просто як зелена така зона. Хоча її можна було б навіть взяти і також посадити тут дерева. От, загалом, як бачите, ось так у нас виглядає наш третій район. От. Масштабно, от, багато полів. Тут, мабуть, не знаю, найбільше взагалі ділянок з полями йде. От, і взагалі така от прикольно. Далі ми переходимо до нашої столиці Бобринівки. От, яка тепер е, сильно перемінилася. У нас тут дивилися, перемі... ну, перемістилися, точніше, виходить ліса. Е, центральна частина, де в нас промисловість знаходиться. От, і вона вся знаходиться, щоб ви знали, на річці. Тобто там, якщо взяти, прибрати знизу, то там буде річка, яка йде ось таким от чином під якраз нашим районом. Тут у нас знову ж таки також багато полів, дерева ростуть. Тут у нас найбільший склад такий води йде, водяні насоси. От, тут у нас також є дві каруселі. Тут вода, яка йде до якраз нашого третього району, проходить такий канал.
От, тут у нас найбільше складів також з їжею ідуть. Е, сам у нас житловий комплекс, який ми збудували ще в перших серіях, він не сильно змінився. От, хіба що додав кілька таких от швидких маршрутів між якраз двома цими е, половинками. От. Також ви можете побачити, тут у нас знаходяться просто дерева, ніби нічого такого незвичайного. Але якщо згадати в е, минулих серіях, тут у нас була висока гора, яка в нас повністю так от прибралася. От, ідемо далі. Ми заходимо на гору. Як бачите, у нас тут такий от перепад іде. Тут у нас ще досі, бачите, тут ще невеликий комплекс нашого третього району є. Ліса нашого першого району. От, ще такі от ділянки. Тут у нас виробничий такий ще цех по роботам, оскільки в грі є роботи-бобри. От, їхні плюси це те, що вони працюють що вдень, що вночі, і живуть шістдесят років. От. Ми вже досягнули тої цілі, що у нас вже за чотириста взагалі роботів-бобрів було створено. От, але наразі в нас їх існує понад сто одиниць. Я їх поставив, постарався поставити на всі важливі такі підприємства, які повинні працювати цілодобово, всякі там виробництва, о, і також на деякі доставки, щоб вони поставляли, поставляли ресурс що вдень, що вночі. От, тут у нас перемістився наш екстрактор ґрунту. Він тепер добуває якби ґрунт з-під землі, з-під води. От, тут у нас водяні колеса, вони більш все-таки декоративні, оскільки енергії не настільки дають, як вітряки. От, ще поля, поля ідуть. От, і ми плавно перейдемо до ще одного нового району, який додався, а саме він називається у нас Іванівськ. Це у нас четвертий район. Він знаходиться на горі, він взагалі йде як таким межуючим районом між іншими районами. От, і він виконував таку роль для того, щоб зруйнувати тут гору, яка була у нас від природи, ось, заповнили тут резервуар, от, а також вони працювали над оцим верхнім резервуаром води. От, але воно так тут собі живуть, і всього в цьому районі проживає дев'ять простих бобрів і п'ять роботів. Вони живуть, поживають, у них тут є, як бачите, своя невеличка така ферма. От, і всі достатки, які їм потрібні. Далі ми йдемо от сюди, до ще одного району. Цей район у нас має назву Боброва Низовина, оскільки вона знаходиться низько, відповідно до цієї гори. От, взагалі, я планував зробити масштабний суперпроєкт, а саме, як бачите, тут у нас є отака от стіна. От, я планував повністю її всю залити водою. Тобто оці два насоси, вони повинні були накачати воду по ось цей рівень, щоб було тут повністю прям багато води. Щоб була чи посуха, не посуха, нам вже було байдуже, бо ми взяли, увімкнули ці насоси, які тут знаходяться, от, і нам досталась вода, якщо нам потрібно, вимкнули і так далі. От, але це все одно Ще дуже довгий процес. От, ну і тим паче тут я за цей час, поки будувалася оця стіна, от, і як бачите, тут також дуже багато вітряків будувалося, вирішив, навіщо руйнувати цей район, нехай він так і залишається. Все одно води нам вистачає на те, щоб переживати навіть найбільші посухи. От, взагалі, як бачите, він виглядає у нас таким чином. Тут у нас є трохи зберігання енергії, дуже багато вітряків, як вже я показав, свій міні-резервуар ось тут. Тут дерева, їхні всякі е, відпочинки є, промислова зона. От такі от, е, скажімо, шляхи йдуть у нас на оцю стіну. От яка виконує більш декоративну таку частину тепер. Її можна назвати одним також із чудес світу, нехай це буде як наша своєрідна боброва стіна. От, пародія китайської стіни. От, потім ми переходимо до нашого другого району, Залізногірськ. От, як ви пам'ятаєте, тут у нас стало дуже багато насосів водяних. От. До речі, оцей резервуар, який ми будували декілька серій, він будувався такий великий резервуар. Порівняно тепер з іншими резервуарами, він взагалі такий міні-міні резервуар. От. Е, взагалі, якщо чесно так казати, в нас другий район застав, має, мабуть, найменше видозмін. От, бо тут, як бачите, тут так все залишилося. Тут у нас декілька додалося полів. Отут згори додалися поля, тепер у нас також вирощується пшениця, робиться хліб, крекери рогозові і тому подібні речі. От. У нас додалися ось тут вітряки, як бачите. Ось тут вітряки багато, також зберігання енергії в акумуляторах. Ось так от ще знову ж таки виглядає. От. Якщо так пролітати над картою, бачите, як воно все масштабно і багато всього тут є. От, також одна із е, речей, які тут довго робилися, я старався зробити так, щоб взяти і поєднати наші три основних райони, це перший, другий, третій, от, енергії. А саме так, що у нас, як можна побачити, ось тут з вітряків спускається енергія вниз, йде під оцими всіма платформами, вона проходить сюди, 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 виходить звідси, заходить в перший район, а з першого району через ось такі от, бачите, сходи проходить у нас до нашого цього третього району. Тобто фактично у нас всі три райони поєднані енергією якби разом. Завдяки цьому, якщо ми натиснемо на будь-яку із валів, бачимо, що тут у нас виробляється двадцять п'ять тисяч енергії. Це коли у нас е, ще, зараз глянемо, де в нас тут вітряк був. А, ось у нас вітряк. Як бачите, у нас сила вітру шістдесят три, тобто це не максимальна ще сила вітру, а виробляється аж двадцять п'ять тисяч енергії. О, що дуже якби круто. От, тепер переходимо до інших ще районів. Вже я вам показав, виходить скільки. п'ять районів показав. У нас тут ще є один район, який має назву Техноград. От, я планував його також добудувати, але у висновку не вийшло, оскільки для того, щоб записати ось цей відеоролик, який ви зараз дивитеся, я заходив на це збереження, от, де тут вже трохи було збудовано деякі речі, і воно вилітала гра. Тобто гра вже настільки тут все збудовано і багато всього, що вона просто вже не витримує. Довелося відкатити до минулих збережень для того, щоб взагалі показати те, що вже є. От. Далі йдемо. Тут, як бачите, просто зелена територія, невеличкі такі будиночки, зроблені знизу. Зараз ось так вам покажу. Ось там будиночки. А, ось, до речі, ви можете побачити, як виглядають у нас робобобри в порівнянні з простими бобрами. Ось вони у нас з дерева і з металу зроблені. От. Далі йдемо. В нас ще є точно район. Один ось тут. Це в нас район під назвою провінція Водоград, оскільки вона знаходиться біля найбільшого джерела води, а точніше найбільшого резервуару. Якщо ви пам'ятаєте, знову ж таки, в нас раніше тут було просто невеличке озеро. Я взяв його для початку, вирив, прорив динамітом до глибини максимальної, яка тут доступна. От, але мені здалося, що це мало. І я взяв ось так от динамітом, все тут пробив і зробив аж ось такий гігантський резервуар. Взагалі тут вода буде якби знаходитися на всю посуху, знаходиться. Навіть я тут не вимикаю водіння насоса першого району, і води все одно вистачає. От, як бачите, ззовні вона виглядає у нас ось таким чином. Тож тут у нас знову ж таки така от дамба, багато шлюзів іде. Тут міст, який ще повністю не добудували до кінця, він повинен доходити до сюди. От, загалом, як бачите, все масштабно. От, до речі, тут, як бачите, динаміт є, можна буде його взірвати, як ми вимкнемо паузу. От, взагалі, я планував збудувати ще багато всього, але вирішив, що вже пора закінчувати. Хоч як круто не було будувати нам Бобринівку, все одно, рано чи пізно, вона повинна була завершитись. От, взагалі ми виконали свою основну місію, а саме, як я зараз вам покажу, у нас є добробут от всіх районів. Як бачите, в нас загальний добробут сорок три з усіх районів, які в нас є. Ми виконали всі базові потреби. Ми втамували їм голод, спрагу, сон, притулок, мокре хутро у них всіх є. Харчування ми робимо всю їжу. От, в усіх трьох основних районах у нас виходить, їжа ця виробляється і по деяким ще міні-районам таким доставляється. По спілкуванню в кожному районі є багаття, тераси, от, але вони ними не сильно користуються, як бачите. От, по естетиці, знову ж таки, в усіх районах є і статуї, і дахи, і чагарники, і опудала. По захопленням пам'ятники є, пам'ятники такі от у нас, як робітнику, полум'я прогресу, винахідливості є в трьох основних районах.
От, по радості, каруселя, грязові ванни і лідо також в основних районах у нас знаходяться. Книги я постарався доставляти до всіх районів. По храмам вони, міні-храми є в усіх районах, великі храми, знову ж таки, в трьох основних. Фактично, якщо подивитися, що перший, що другий, що третій, третій район, вони мають всі повністю достатки добробуту. От, але вони все одно не мають його максимуму. Як, наскільки я зрозумів, гра максимум має п'ятдесят добробуту. От, але якщо ми навіть натиснемо на столицю, зараз у нас завантажиться. А, як бачите, у нас тут п'ятдесят добробуту є. До того, як я грав, добробуту п'ятдесят ніяк не міг досягнути. От, але як бачите, вона тут у нас є, все є. А ну зараз перевіримо ще в інших основних районах, як у нас працює. Тут у нас також п'ятдесят добробуту є. Ну і поглянемо, що у нас в другому районі. В другому районі, як бачите, сорок два у нас добробуту, хоча всі в них достатки є. Просто вони, як бачите, книги мало читають, храми мало ходять, от, ну і у багать також мало сидять. От, у нас, як ви пам'ятаєте, перша задача, яка була, це досягнути максимального добробуту. Всі, якби, речі для цього я створив. Навіть по двом районам ми досягли максимального добробуту. От, фактично наша основна місія була виконана. От, я, як вже кажу, в сотий раз, я міг збудувати ще дуже багато всього цікавого тут. У нас ще було багато різних проєктів заплановано, але все це не дає зробити те, що просто гра вже не витримує. Бо уявити те, що у нас тут вже сімсот бобрів загалом бігає по карті цілодобово, плюс те, що у нас стільки вітряків знаходиться, це дуже сильно нагружає систему, і у нас, як зараз ви побачите, воно момент істини. Я натискаю зараз першу швидкість. От, я вже натиснув кнопку, і воно досі все прогружає. Головне, щоб зараз гра не вимкнулася. От, взагалі, те, що я можу сказати, коли у нас ніч на паузі, то у нас якраз є стабільний двадцять еф пі ес, але це знову ж таки на паузі. А коли я вмикаю першу швидкість, яка, як бачите, досі не вмикається, от, то еф пі ес падає до п'яти, от, а то й до одного еф пі ес. Тобто це, як можна сказати, не іграбельно взагалі. От, але з цим я помучився місяць. Все-таки постарався візьму, допрацюю, щоб доробити вже райони, показати вам, ну і на цьому завершити проходження. От, щоб більше не мучити ні себе, ні вас тим, що як воно все буде лагати. От, як бачите, у нас прямо зараз гра зависла. А ні, от пройшло автозбереження. Вмикаю першу швидкість знову. От, я її ввімкнув. еф пі ес зараз, як бачите, впало до одного. І всі бобри отакими ривками просто пересуваються. От. І зрозуміло те, що якби, я гадаю, вам було б не цікаво дивитися взагалі годину, наприклад, відеоролику, так декілька частин того, як у нас бобри будуть такими лагами пересуватися.
От, тому ми вставимо на паузу. От, що можу взагалі сказати? Як на мене, проходження виявилося дуже цікавим. Е, я для себе багато чого нового відкрив, хоч грав цю гру і раніше. Вам показав багато всього цікавого. Сподіваюся, вам сподобалося це проходження. От, загалом. Ми до Timberborn через певну паузу повернемося знову. Тобто я візьму зараз, займуся іншими проєктами, ми зіграємо в інші ігри, які у нас там є заплановані. От, як мінімум у нас є Rise of Industry, ще не завершена гра, до якої ми також повернемося. От, і ще купа інших ігор. А через певний час ми повернемося і до цієї гри. Взагалі, що треба ще підмітити, я грав цю гру ще на старій версії. У нас тут версія нуль крапка три крапка п'ять крапка два. Це одна із старих ще версій. От, оскільки я знаю, є ще більш нові версії вже цієї гри, от, які б я також хотів би через певний час зіграти. Там я також знаю багато всього додали цікавого, от, і поправили трохи ще фізику. От, завдяки чому ми зможемо збудувати ті проєкти, які не змогли збудувати тут, от, фізично. От, на цьому ми завершуємо. Я вам дуже швидко пробігся, показав загалом всю карту, того, що збудовано було, от, за весь період нашого проходження. Ну, хіба що можу показати ось тут, бачите, у нас декілька ступенева отак от іде ріка. От. Ну, загалом, мені було цікаво грати, сподіваюся, вам було цікаво дивитись. На цьому ми завершуємо. Побачимося вже в наступних іграх. Через ще деякий час побачимо, побачимося в самому Timberborn. То до нових зустрічей! Бувайте!
Династія бобрів тримає давно.